Ну що? Зібрався з риболовлі. Ну ви зараз просто подивитесь, на що я зловив. Отака містина. Тільки що гадюку зустрів. Воно, дивіться, яка сидить лягушка. І я вам зараз просто покажу, яких я велетнів наловив. Диви. Воно який ротан, по-перше. Зараз його вам положу показати. Воно який ротан. Воно другий ротан, не- невеликий. Зараз я вам десь карасиків дістану і покажу. Велетня. Там такі велетені є. Один велич... Два там, два. Оно. Диви на цього карася. Це ж не карась, це якийсь мутант. Зараз я вам десь знайду ще одного. У мене їх там три штуки величезних карасів. Оно. Другий. Оно. Ну, короче, офігезна риболовля, просто, ребяточки. Вечором ще поїду, зніму вам відеоролик. Пау!